Всім привіт! Хотів би поговорити про набої Флобера, а саме чешські набої Флобера калібром 4 мм. Для фону взяв ось такі різні баночки різних часів виробництва. Можливо, хто довго користується флоберами, зустрічав такі набої. За великим рахунком різниці ніякої немає. Це все, до речі, оригінальні чешські коробочки. Виглядають набої таким чином. Сільри Белот, багато кому відомі чехи. Є також німецькі, але ми до уваги не беремо. Ось так виглядають 4-мм. Більше хотів би поговорити саме про набої чешські, але із цікавою такою наклейкою, типу як посилені набої, вони ж Sigal. Особисто я ці Sigal не використовував, але багато хто говорив. В принципі, я думаю, і так зрозуміло, що вони однакові з цими всіми чешськими набоями. За потужністю це якийсь маркетинговий хід, типу плюс 20% до потужності. Помітно, що там звичайна якась наклейка, типу там місто Київ, якийсь воєнторг приліпив цю наклейку для того, щоб, ну, можливо, продавати, типу, як свої якісь набої, свою продукцію, і також дорожче їх продавати. У мене в телеграм-каналі є набої на продаж звичайні і посилені. Ну, там посилені, типу, на 100 гривень чи наскільки там дорожче. До речі, хто бажає, можете перейти в телеграм придбати. Але я не роблю акцент, що типу купуйте ось ці, що вони дійсно там потужніші, посилені. Я просто викладаю такі товари такі, а там уже користувач на свій розсуд, так би мовити, купує. І так сталося, що їх нема поки що в наявності, оцих посилених. І мені написав там покупець, хоче придбати. Я йому пропоную звичайні, типу беріть звичайні, вони дешевші, то маркетинг, типу там наклейка. А він мені говорить такі речі, що типу він брав набої, оти Sigal, підсипав щось у них, вони не розривались, оці звичайні чехи, вони розривались, типу у оцих тонша гільза. Ви розумієте, про що він говорить? Тонша гільза. Як це взагалі може бути? Це ж, ну, виробник, типу, робить якусь окрему партію із окремого металу для того Sigal. Це, якщо подивитись з точки зору виробництва, ну, зовсім таки нерентабельно. Зрозуміло, що це набої нестабільні, можуть бути випадки з цієї пачки, де відриває донце, десь не відриває донце, вони різні по міцності можуть бути дійсно. Але от так говорити, що саме Sigal мають товщу гільзу, тобто вони виконані з більш щільного товщого матеріалу. Я вважаю, що це невірно. Вони робляться 100% на одній лінії, просто додатково замість отакої наклейки ми бачимо, спостерігаємо наклейку плюс 20% потужності. Оце є набої Sigal. Різниці між ними, я вважаю, нема. До речі, хто користувався, хто провіряв, обов'язково пишіть у коментарі. Я особисто ними не користувався. Ну, якось думав, можна придбати, познімати відос, типу через фронт там поганяти їх. Але я думаю, сенсу в цьому нема. Для тих, хто довго має якісь флобери і дійсно користувався ними, хотілося побачити ваші також думки. А це моя особиста думка, що різниці суттєвої ніякої нема, тому що навіть з однієї коробки оці набої можуть демонструвати різну швидкість. І оце всі коробки, просто змінений дизайн, по суті, однакові набої. Це у нас ранц, курц, тобто рантові короткі набої. Ми спостерігаємо, як тут, і дещо старіші коробочки, просто різний дизайн. А то маркетинг плюс 20% і все, на цьому ніякої потужності там і бути не може. Це була моя думка стосовно набоїв Sigal. Кому сподобався відос, проставляємо лайк, залишаємо свою думку в коментарях. Дякую спонсорам, хто допомагає каналу. Та до наступних зустрічей!